Всім привіт, друзі! Мене звати Inna Vikhorova, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні будемо говорити про тренди 2. Монолог мій про те, що всі ви знаєте, що у нас уже рік повномасштабної війни Росії проти України, і життя багатьох українців, якщо не всіх, свідомих українців, змінилося і змінилося не в ту сторону, яку б хотілося. Ми сильні, ми адаптувались до нових реалій, до відключень світла, до того, що кожна мить може бути останньою, до того, що потрібно жити тут і зараз. Тому я живу тут і зараз, знімаю і буду монтувати це відео для вас, щоб кожного тижня ви отримували щось новеньке. У мене з'явилося натхнення, і я хочу його передати людям, які мене дивляться. Вас небагато, але я знаю, що ми з вами на одній хвилі. Маленький апдейт по каналу. Відео будуть виходити раз в тиждень про моду, а влоги будуть виходити раз в місяць. У мене є сили, бажання, і я просто вже не дочекаюсь, коли я зможу спокійно знімати, монтувати, видавати. Це мене драйвить. Чесно кажучи, мода і я в цьому році були не найкращими подругами. Можна сказати, що ми були просто знайомими. Війна внесла корективи і на моє бачення, на мій світогляд, на мій стиль. Тому так, я думаю, ви помітили зміни в моєму Instagram, я його взагалі не веду. Я зараз повністю переключилась на YouTube, і для мене це кайф. YouTube зараз та платформа, на якій я хочу виражати свої думки, говорити і не задумуватись, хто що подумає. Сьогодні будемо говорити про тренди 2023. У мене було схоже відео тренди минулого року, тільки в цьому відео я взяла лише 10 трендів, тому що в основному, якщо чесно кажучи, вони не змінювались. Вони трансформувались, трішки помінялись, але в цілому все, що ви вже знаєте, воно вже є і воно просто набуло більшої популярності. Тож, поїхали, відкривайте ваші вуха, якщо у вас є сила духу. Тож, перший тренд – це тренд на прозорість. Як на мене, у цьому сезоні майже всі дизайнери вирішили, що цей тренд має бути в їх колекціях. Тому багато дизайнерів впровадили прозорість, використовували прозорі тканини, використовували різні силуети, де можна вставити якісь елементи, наприклад, сітку, чи то тонку пряжу, чи то шифон. Тобто прозорість, вона є скрізь. Для мене, я виділяю <laughs> прозорість для себе як інтелектуальну, інтелігентну, Все те, що можна якось обіграти. Це не значить, що ви маєте вдягнути сукню-сітку і милуватись собою. Це не та прозорість, це більш якась кокетлива, якщо навіть не вульгарна прозорість. А я говорю про більш інтелектуальну, як на показі Bottega Veneta або Dolce Gabbana. Також український дизайнер Бевза. Чудова колекція, прозорість, прям основний тренд <laughs> і мото цієї колекції. Тобто прозорість, вона скрізь. Навіть якщо ви не фанат прозорості і не любите відкривати якісь частини тіла, то навіть хустинка у волосся, так, обіграти якусь зачіску, це, ну, шикарно, мені здається, вже рахується, як ви в тренді. Мені імпонує цей тренд, я хочу додати більше прозорих речей у свій занадто консервативний стиль. Я взагалі на <laughs> шляху тому, щоб трошки трансформувати свій стиль, тому що, як ви бачите, навіть зараз я в дуже закритому одязі, я завжди якась така закучкана, затучкана, і мені хочеться більше відкритості і більше якоїсь розслабленості. Но це вже буде <laughs> інше відео. Тобто, перший тренд – тренд прозорість, я повністю підтримую і однозначно за, як ви, пишіть в коментах. Наступний стиль – стиль будуар. Французьке таке слово, будуар. Прозорі тканини, бретельки, корсети, що ще тут? Шовкові сукні, шифоновий матеріал виробів. Тобто навіть мереживо. І це ще не повний список того, що я оце зараз швиденько переглянула. Я підготувала певні матеріали, вони будуть з'являтися на екрані, вже з'являються, геніально. Я руками і ногами за цей тренд, але ви ж знаєте, тут є тонка грань між додати перчинки у свій образ та бути вульгарною. Я не думаю, що ви хочете бути легковажною, щоб ваш одяг кричав про те, що ви легковажна, але стиль будуар, він такий з перчинкою. Тобто у прикладах, які я вам показую на екрані, є два варіанти подачі цього стилю, так? Але зверніть увагу, наприклад, я рекомендую звернути увагу на показ Gucci, так, в цьому році, весна-літо 2023. Супер образи в стилі будуар, але такого класичного будуару. Зверніть увагу, які фасони, які силуети, все витримано, все саме так, як я люблю, наприклад. Тому пишіть в коментарях, як вам тренд будуар. Переходимо до наступного, а наступний у нас це тренд байкерський стиль. Цей стиль я б назвала невмирущим. З кожним роком він переходить до нас, переходить, міняється, трансформується. Ми всі носимо з вами куртки-косухи, це мега-тренд, з кожним роком він росте і росте. Байкерський стиль, він як такий не змінився, але більше акцентних деталів, якихось вирізів, додаткових кишень, десь зіпери. Тобто стиль байкерів, він такий більш жіночний. Можна я так скажу? Тому що, як на мене, якщо навіть глянути мій фаворит в цьому стилі на показах, це Сен Лоран, там, де акцент на талії, подивіться на ці кольори. Я кайфую. Я думаю, що ви кайфанете разом зі мною, хто в команді такого мінімалізму. Подивіться, ці плечі, це приталений силует, цей колір, колір шкіри моделі. Я просто обожнюю все, що зв'язано з цим образом. Хочу його повторити, не знаю, чи вдасться. Також подивіться на Трусарді. Так? Там також є акцент на талії. І, як на мене, то круто, що жіночність повертається у моду. Вона взагалі і не виходила, проте всі оверсайзи кричали нам про те, що якби стираємо грані між чоловіками і жінками, і т.д. і т.п. А зараз мені здається, що це круто, навіть якщо це оверсайз, але з акцентом на талії, ну, шикарно. Наступний тренд – стиль 90-х. З минулого року цей тренд просто полював на красуню у всьому світі. В цьому році він остаточно зафіксувався, і ви знаєте, я кайфую. Я кайфую від показів цього року на літо 2023. Не впевнена, що можу ось так сміливо вдягнутися в стилі Кейт Мосс, так, але кілька елементів запозичити можна. Мені подобається вся ця асиметрія в одязі, цей героїновий шик. В деяких брендів це кіберпанк. Не всім, скажу зразу, не всім пасує стиль 90-х. Звичайно, можна взяти деякі елементи, але тупо копіювати не всім, <laughs> не раджу. Потрібно дуже уміло запозичувати той чи інший елемент у свій гардероб, щоб ваше ДНК стилю не порушувалось. Наступний тренд – це тренд готика. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що набув він популярності якраз в той період, коли на Netflix виходить серіал Wednesday. Зараз танець Wednesday розлетівся по TikTok. Одяг і сукня копіюються багатьма підлітками і дорослими. Тобто я також кайфую від цього тренду. Готика – це не значить Total Black і Strong Face. Так? Готика може бути зовсім різною. Ось навіть якщо ви подивитесь на покази цього року, то здавалося, що це не можна поєднувати, а воно поєднується і воно виглядає супер трендово, по-свіжому, Непоєднувані ці елементи, фактури, текстури, все разом, принти. Мода дає нам можливість міксувати дуже різні деталі між собою, різні стилі, і при цьому створювати щось нове і бути в гармонії з тим, що ти створюєш. Це класно. Як вам стиль готика? Він дещо в цьому сезоні інший, більш такий видний, я б сказала. Мені подобається дуже різні вирізи, нестандартні, не просто асиметрія, а асиметрія якоїсь форми. Пишіть, як вам, мені буде цікаво переписувати з вами в коментарях. Рухаємось далі. Наступний тренд – це шнурівка. По ньому дуже швидко пробіжимося. Все-таки 2023 – це такий курс у нас на жіночність, тому що я бачу, що шнурівка – це важливий елемент. У майже всіх дизайнерів була шнурівка, може були якісь сплетіння, переплетіння, чи то на взутті, чи позаду на корсеті, на спинці. Тож, дівчата, не цураємось підкреслювати талію ремінцями і пробуємо якісь новинки у свій образ. Дуже популярна буде пляжна мода в цьому році. Купальні костюми, так, топи на зав'язках, це буде мега популярно. Відкриваєте дизайнерів цьогорічних, які були на показах тижня моди, і беремо, черпаємо натхнення, і ви в тренді. Наступний тренд – це футуристика. Футуристика, як на мене, плавно входив в наше життя. Для мене футуристика – це зазвичай те, що не дуже носибельно. Але в цьому році я звернула увагу на бренд Off-White, футуристичні елементи, але все так якось поєднано круто, поєднано між собою, що я така, я б це вдягнула, і це б я вдягнула. Це мені подобається. Тобто я себе зловила на тій думці, що можна розглядати цей тренд з різних боків, крутити його, міксувати. От, наприклад, такий бренд, як Puma, який представив свою колекцію, там футуристика футуристична просто. Там не зовсім все вдягнути можна. Точніше, багато речей я б не змогла таке носити. Але комусь прям в кайф, комусь подобається. Також прослідковується тема інопланетян, так, НЛО кругом. Не дивно, що в нас були, <laughs> як нам сказали в новинах, випадки в США, так, ми всі чули це і бачили, тому, можливо, нас до чогось готують, я не знаю, але дизайнери підхопили цю ідею і деякі костюми виглядають комічно, але прикольно. Що ви думаєте з приводу футуристики? Як вам? То мені здається, це прикольно мати щось нове. Тому ви зверніть увагу на кольори. Кольори досить різні. <laughs> Не тільки, як ми звикли, футуристика, то це щось сріблясте. Форма виробів мега різна і луки взагалі хочеться роздивлятись.
Тобто, обговоримо з вами в коментарях футуристику. Угу. Наступний тренд – це тренд кринолін. Так, вам не здалось, ці самі пишні спідниці, які були на версальських балах. 2023 просто не перестає дивувати. Ось я розглядаю пишні спідниці знову в моді. Тобто я вангую, що весільний сезон, весільні сукні будуть повністю у всіх оцих пачках. Максимальний об'єм, ну просто не стримуємо своєю фантазією. Кольори максимально різні, від супернасиченого, наприклад, жовтого, рожевого, до більш пастельних, спокійних. Все, як вам подобається. Як я багато раз говорила, мода і тренди – це не те, що показують нам, а те, що вам підходить. Тобто, якщо вам подобається і ви знаєте, як правильно воно функціонує з вашою фігурою, як правильно скоригувати їх, ви просто богиня. Ну, що тут можна сказати? Я морально не готова поки до такого політу форми, я не зможу вдягнути ці кринолінові спідниці, але тенденція мені подобається. Побачимо, як вона буде змінюватись, чи зафіксується цей тренд, тому що він плюс-мінус новий. Побачимо. Але Елі Сааб мені, наприклад, сукні подобаються на показі. Як вам? Пишіть в коментарях. Ну і наступний тренд – це всім відомий стиль гранж. Як на мене, в цьому році стиль гранж, він більш такий неоднозначний. Звичайно, він ніколи не був стилем ляльки Барбі, але як я дивлюсь на покази того ж самого Дізель, це тяжкий гранж. Тут багатошаровість, тут необроблені краї виробів, тут дуже цупкі тканини. Якщо чесно, то за цим концептом для мене втрачається перше джерело, такий класичний собі гранж. Що думаєте ви з цього приводу, як вам така адаптація і чи змогли б ви вдягнути стиль гранж в новому баченні від дизайнерів, чи змогли б в повсякденному житті? Мені було б цікаво дізнатися. Ось і все. Я намагалась зробити максимально коротеньке відео про тренди, 10 самих актуальних, тому я надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, ставте пальчики вгору і не забувайте підписуватись на канал. Звичайно, в коментарях вказуйте, який тренд 2023 ви плануєте якось потрошечку запозичити до себе в гардероб, від якого ви відмовитесь. Мені буде цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Можливо, ви мені накидаєте якісь певні теми для наступних відео, щоб вам було б цікаво. На цьому все. Зустрінемось на наступному тижні. Всіх обнімаю.